Поговоримо.
Друзі, сьогодні говоримо про емпатію з психологом Олександром Цурканом. Олександре, вітаємо вас.
Доброго дня.
Дуже раді вас чути. Скажіть, будь ласка, Олександре, як ваш настрій? Чи ви в безпеці зараз?
Настрій хороший. На даний момент так, я в безпеці, все чудово.
Слава Богу, раді це чути. Олександре, говорячи про емпатію, можете сказати, це вроджена якість чи набута? Взагалі цікаве питання, чого деякі люди, взагалі не вміють співчувати, на вашу думку?
Ну, для початку хотілося б сказати, що таке взагалі емпатія, щоб розуміли наші слухачі. Емпатія – це здатність розуміти, відчувати і розпізнавати емоційний стан іншої людини. Якщо простими словами, то це приміряння переживань на собі. Тобто це не просто співчуття, а це вміння бачити ситуацію очима іншого. Що стосується питання, вроджена це чи набута якість, то я б сказав, що це і вроджена з одного боку, а з іншого боку набута якість. Тому що, що стосується вродженої, у кожного із нас є так звані дзеркальні нейрони. Вони якраз таки відповідають за те, щоб ми могли і вміли розпізнавати емоції інших людей. Просто у когось цих нейронів більше, а у когось їх менше. Що стосується набутого аспекту емпатії, то це відбувається через виховання, це перший момент. Так? Діти, які ростуть в певному середовищі, де є певна практика цієї самої емпатії, там розуміння людей, турбота про людей, то звичайно, що в них рівень її більше. Також це життєвий досвід, коли людина долає різні особисті труднощі, різні переживання, культурні моменти, ну і свідомий розвиток. Тобто емпатію можна тренувати, її можна розвивати через активне слухання, через уважне спостереження за емоціями інших людей, через розвиток так емоційного інтелекту, ну і багато ще чого. Тому це і набута, і вроджена.
Цікаво, а тоді виникає таке питання. От начебто це може бути набутим чи вродженим, так би мовити, такою особливістю людською, але для чого та емпатія взагалі потрібна? Якщо говорити саме про користь для людини, яка, власне, її має, яка вигода?
Ну, по-перше, ми можемо розуміти інших людей. Дивіться, перший момент – користь емпатії, так? Ми можемо завдяки їй покращувати стосунки та комунікацію. Тобто ми можемо, як люди, краще розуміти один одного. Якщо, знову ж таки, брати момент стосунків, то завдяки емпатії ми можемо зменшити рівень конфліктів, тому що ми розуміємо почуття партнера або колеги на роботі, чи ще якоїсь іншої людини. Так? І нам легше в нашому спілкуванні знайти компроміс завдяки емпатії. Також завдяки емпатії ми можемо підвищити рівень довіри один між одним. Тому що емпатична людина, вона не просто слухає, вона чує і приймає співрозмовника. Ну, наприклад, там подружжя, так, де чоловік і дружина вміють розуміти емоції одне одного, звичайно, що їхні стосунки вони будуть більш міцними, тому що вони підтримують і вони цінують один одного. Якщо брати там роботу чи бізнес, то лідер, у якого емпатія розвинута, це кращий керівник, тому що він розуміє своїх підлеглих і він вміє мотивувати і допомагати розвиватися. Також емпатійний лідер, він більш клієнтоорієнтований, тобто бізнесмен чи хороший менеджер, який емпатійний, він розуміє кращі потреби клієнтів. Звичайно, має більший прибуток і лояльну аудиторію. Також легше працювати в команді, коли це емпатійний. Також емпатія, що зараз немало важливо, вона сприяє зміцненню психічного здоров'я. Так? Тому що завдяки емпатії можна трохи зменшити рівень стресу, покращити самооцінку, і вона допомагає долати певні емоційні травми. Тому що коли тебе розуміють і підтримують, то легше переживати складні моменти. Так, наприклад, там друзі, які вміють співчувати, вони, звичайно, що допомагають одне одному в різні складні періоди життя. Також емпатія, вона сприяє, якщо брати контекст християнства, то вона сприяє духовному зросту і взаєминам з Богом. Тому що емпатія допомагає якраз таки людям любити ближніх, так як це навчав робити Христос. Вона допомагає служити іншим, вона підсилює відчуття спільноти і так далі. Також, звичайно, що емпатія, ну це так більш корисний момент, але є вигода для себе. <laughs> Да, тому що успішні люди, вони мають більше друзів, більше підтримки, тобто успішні, які розвивають в собі цю емпатію. Вони краще розбираються в людях і частіше досягають успіху. Вони мають вищий рівень емоційного інтелекту, про який зараз багато говорять, і у людей з цим є сьогодні проблеми.
Олександр,
Тобто це не просто так.
продовжуйте, будь ласка.
Да, це не просто доброта, так? Це інструмент, який допомагає бути в житті, в принципі, успішним. Тому що деяким людям здається, що це слабкість, чи це просто доброта. Насправді можна з різних сторін подивитися.
А скажіть, будь ласка, тоді, а як навчитися співчувати, але не надмірно, щоб не брати чужий біль на себе? Як зрозуміти, коли от моя емпатія стає для мене шкідливою?
Питання цікаве. Насправді, дійсно, хоча емпатія, вона цінна якість, цінний інструмент, але якщо ти відчуваєш, що вона тебе виснажує, тобто коли ти розумієш, що ти надмірно почав занурюватись в чужі емоції. Тобто співчувати – це окей, але розчинятися в болі, в чужих емоціях, це повинно бути для людини вже сигналом. Тобто, коли людина постійно відчуває ось цю емоційну втому, вона може просто поспілкуватися з людиною, так, просто відбувається розмова, діалог, і ти вже відчуваєш, що ти виснажений. Також сигналом може бути те, коли ти розумієш, що ти переймаєш чужий біль як свій власний. Тобто, якщо комусь погано, тобі теж важко, навіть якщо це взагалі тебе не стосується. Ти з часом починаєш не могти говорити «ні». Тобто ти починаєш, намагаєшся допомогти абсолютно всім. Навіть якщо це шкодить твоєму здоров'ю, твоїм стосункам з дружиною, з дітьми, твоєму часу, фінансам і так далі. Тобто ти відчуваєш відповідальність за чужі проблеми. Тобто ніби ти зобов'язаний їх вирішити. І ти при цьому всьому забуваєш про себе. І людина навіть може, більше того, відчувати почуття провини, якщо вона не може допомогти. Ну і ще один такий сигнал, коли ти поміщаєш, що тобою починають дуже часто маніпулювати. Тобто твою доброту починають використовувати для якоїсь власної вигоди. Ось це такі моменти, якщо ти бачиш їх в своєму житті, то ти можеш зрозуміти, що це вже не емпатія, ну точніше емпатія, але вона вже починає тобі шкодити.
А тоді постає таке питання.
Тому що,
Угу. Ой, вибачте, будь ласка, перебила. Олександре, говоріть.
так.
Та.
От як з цим бути, я хотів сказати. Як співчувати, наприклад, але не брати чужий біль на себе. Тобто людині потрібно зрозуміти, що вона не може врятувати всіх, так? Вона не може брати на себе функції Бога, щоб вирішувати абсолютно всі проблеми всіх людей на землі.
Також людині потрібно навчитись розрізняти співчуття, так, і емоційне злиття. Тобто співчуття – це розуміння, це підтримка. Це один момент. А емоційне злиття, коли ти починаєш відчувати чужі емоції так, ніби це твої власні. Наприклад, там друг розповідає тобі про свій стрес на роботі. Співчуття – це вислухати його, підтримати, запитати, як він себе почуває. А емоційне злиття – це коли ти починаєш вже переживати за нього більше, ніж він сам. І відчуваєш той самий стрес. Тобто людям потрібно, проявляючи емпатію, усвідомлювати, що це окрема людина, і я окрема людина, да? Ми дві різні особистості. Да? Ми не губка для чужих емоцій. І вчитися встановлювати емоційні кордони.
А тоді постає таке питання, власне. От ви зараз підкреслювали той момент, що треба вміти якби оці кордони встановлювати, але, можливо, взагалі існують ситуації, коли краще не проявляти емпатію, тобто відключитись якось, взагалі навіть не вслуховуватись в те, що відбувається. Чи є такі ситуації, в яких не варто, або люди, можливо, з якими не варто цього робити?
Звичайно, коли, знову ж таки, я повернуся до того, що я казав, коли тобою починають або намагаються маніпулювати, то це вже та ситуація, коли не варто проявляти емпатію. Ну, наприклад, коли колега постійно жаліється на роботу і просить тебе зробити за нього якесь завдання, і він при цьому грає на твоєму співчутті. Або родич чи друг завжди скаржиться на життя, але ніколи при цьому не робить жодних змін. Але зате постійно хоче від тебе якоїсь емоційної підтримки. Так? Або коли твоя емпатія заважає тобі об'єктивно оцінити ситуацію. Це так само ситуація, коли краще не проявляти, а включити такий, знаєте, холодний розум. Або коли людина, ну, ти розумієш, що ти ризикуєш власним ментальним здоров'ям, наприклад. Ну, знову ж таки, це все те, що я вже сказав, так? Коли ми приймаємо болі і проблеми емоцій людей на себе занадто, тобто, що вони стають нашими власними.
Олександре, а скажіть, будь ласка, тоді, що допомагає розвивати здорову емпатію і як цьому навчитися?
Так, гарне питання. Ну, перше, що потрібно вчитися, це вчитися слухати і спостерігати. Це, знову ж таки, я підкреслю те, що я сказав, просто більш розширено. Та, уважно слухати, не перебивати людину і не думати наперед про відповідь, яку ти маєш сказати чи дати, та, в цьому діалозі. Потрібно спостерігати за мовою людини, за мовою її тіла, за інтонацією, щоб краще зрозуміти емоції людини. Тобто можна перефразовувати те, що людина сказала. Наприклад, я правильно розумію, що тобі зараз важко. Якщо там подруга каже, я не можу знайти хорошу роботу, замість того, щоб сказати їй просто не переживай, можна сказати, я розумію, що це може бути неприємно. І запитати, що найбільше тебе турбує у цій всій ситуації. Тому що часто, коли ми ставимо відкриті запитання, то люди відкривають зовсім інше, ніж насправді вони самі думають. Також потрібно встановлювати емоційні кордони. Да, тобто ви повинні розуміти, що ви не можете, що ви можете співчувати, але ви не маєте рятувати всіх. Да, тобто чужий біль він не є вашою відповідальністю. І взагалі це трохи, можливо, десь жорстко звучить, але при тому, що ми повинні людям допомагати, підтримувати, співчувати, переживати, ми повинні розуміти при всьому всьому, що життя людей – це їх відповідальність. Тому що коли ми цього не розуміємо, ми починаємо брати дійсно їхні проблеми, їхню біль, емоції на себе, чим починаємо шкодити собі. Тобто співчувати, але не зливатися, да, не вливатися в чужі емоції, щоб вони не ставали частиною нас. Якщо, наприклад, друг розповідає про свої проблеми, так, замість того, щоб брати його емоції на себе, можна сказати, що я бачу, що тобі важко, я поряд, тебе підтримати. Ми можемо або разом, або далі, щоб ти сам так знайшов вихід. Тобто я можу допомогти, але ти повинен бути так само в цьому процесі залученим. Ну, звичайно, тут потрібно знову ж таки, да, розділяти ситуації. Ситуації багато чого залежить. Якщо людина там когось втратила, то зараз в неї такий стан, що їй шукати щось, можливо, надзвичайно складно і важко. Тому ми не говоримо про такі ситуації, де дійсно людина може і в депресію впасти. Ми говоримо про побутові, буденні, там, дружні ситуації чи в стосунках і так далі. І ще один момент, да, відповідаючи на це питання, не потрібно ніколи виправдовувати поганих вчинків. Тобто розрізняти співчуття, так, і виправдання поганих вчинків – це зовсім різні речі. Тобто емпатія не означає, що людина повинна погоджуватись абсолютно з усім. І також ми повинні вчитися відпускати чужі проблеми і, знову ж таки, практикувати емоційний інтелект. І не забувати про те, що в цьому всьому розвитку емпатії ми повинні бути емпатичними і до себе так само. Не тільки до людини, якій хочемо допомогти, а й до себе також. Щоб вона не стала для нас, як ми вже говорили, шкідливою.
Цікаво, Олександре, а тоді от, власне, я розумію, що тема емпатії, вона є такою дуже обширною, ще, можливо, ми багато чого не охопили, але, можливо, наостанок нашого інтерв'ю маєте от якісь такі аспекти, які ми не змогли зачепити, от поставивши вам запитання, і от ви маєте що додати або ж побажати нашим слухачам, от прямо зараз у вас є така можливість.
Ну, перше, що хочеться побажати, щоб люди вміли, да, і вчилися співчувати, підтримувати людей, але також при цьому пам'ятати, що їх душа теж потребує певної турботи. Так, хочу побажати, щоб люди берегли свій емоційний ресурс, встановлювали здорові кордони, при тому, що ми, коли допомагаємо, втішаємо когось, турбуємось про когось. Тобто, щоб ми залишалися людьми, які несуть світло у цей світ, але щоб при цьому ми встановлювали здорові кордони. Тому що, да, я бажаю, щоб наша емпатія, вона була сильною, але при цьому, щоб вона не руйнувала ні життя інших людей, ні життя наше і наших сімей. Тобто, щоб ми вчились і вміли чути інших, але при цьому не губили себе як особистість. Тобто, щоб наші добрі слова, наша підтримка дійсно були для людей променем надії, але водночас так, щоб наше серце залишалося сильним і наповненим.
Дуже дякуємо, Олександре, дякуємо за розмову з вами, дякуємо, що приділили для нас свій час. Бажаємо вам всього найкращого і рясного Божого благословіння. До побачення.
Дякую, до побачення.
Надихайся голосом надії.
Radio Golos Nadii.